Вітаю, це «Формула здоров'я» на телеканалі Нта. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про те, які проблеми із здоров'ям можуть мати українці під час тривалих травневих свят. Є такі періоди, коли певні захворювання і проблеми із здоров'ям різко зростають. Один з таких – святкові вихідні дні у травні. Зрозуміло, що під час теплих весняних днів, коли всі відпочивають, їдуть на природу, дозволяють посмакувати улюбленими шашликами, а ще використовують тривалі вихідні для роботи на дачах та городах. Це все підвищує ризики для здоров'я. Часто під час виїзду за місто для активного відпочинку людину може вкусити кліщ. Тепла весна цього року сприяла активності збільшенню кількості цих кровопивців. Ймовірність підхопити їх на природі дуже велика.
Збільшилась кількість звернень по медичну допомогу осіб, які постраждали внаслідок укусу кліщів. І ця ситуація триває вже, напевно, впродовж 3 тижнів. Крім того, цікавим є факти, що кліщі присмоктуються навіть через одяг, що стосується дітей, через поверхню колготочок, дрібні такі тонкі ділянки шкіри.
Медики кажуть, якщо людина не знає, як видалити кліща, краще звернутися по медичну допомогу. Це або в травмпункт, або найближчий медичний заклад. Адже пошкодження самого кліща може спричинити багато інших проблем, наприклад, нагоєння ранки, а також кліщ може вкинути отруту одразу у великій кількості.
Якщо вдалося гарно видалити кліща, то варто цього кліща занести на Зелену 12 Львівський науково-дослідний інститут епідеміології і гігієни. Там проводять лабораторні дослідження на предмет, чи є цей кліщ інфікований бореліями, збудниками, які викликають захворювання лайм-бореліоз. І якщо підтверджується, що кліщ інфікований, то призначають курс профілактичного лікування для людини, яку кліщ вкусив, для того, щоб далі не було неприємності.
Коли вони до нас звертаються, ми, звичайно, що забираємо того кліща, дістаємо певним методом його і скеровуємо пацієнтів в подальше спостереження там до невропатолога і також інфекціоніста.
Лікарі наголошують, що третина кліщів на Львівщині інфіковані лаймобореліозом. Це небезпечні інфекційні недуги, які можуть в подальшому людині принести багато неприємностей. Щороку на Львівщині на захворювання, що виникли внаслідок укусів інфікованих кліщів, хворіє понад 120 людей. Існують дві форми захворювання лаймбореліозом.
Одна така, на яку неможливо не звернути уваги, оскільки виникає пляма, яка збільшується в розмірах, і тоді людина звертається до лікаря за лікуванням. А найбільш небезпечною є інша форма, нееритематозна, яку називають, коли плями немає, а страждає нервова система, людина з часом починає скаржитися на затерпання рук чи ніг, чи на болі в суглобах, чи інші якісь різноманітні прояви.
Тому лікарі закликають людей, які виїжджають на відпочинок у ліси і навіть гуляють в парках, бути обачними.
Якщо люди виїжджають завідомо в якісь лісові масиви, то варто подбати про те, щоб ділянки, там, де є тоненька ніжна шкіра, були прикриті одягом і бажано щільним одягом.
Користуватися якимось препаратами, якимись репелентами, тобто засобами, які вони не дозволяють, створюють неможливість існування самої комахи або кліща на шкірі. Тобто вони продаються в доволі великому асортименті.
Також медики рекомендують не забувати оглядати себе і оточуючих, а особливо дітей. Серед поширених проблем цей період – переїдання як наслідок порушення роботи травної системи, розлади, загострення недуг шлунково-кишкового тракту – типове явище, кажуть лікарі.
Люди сідають за стіл з родиною, починають святкувати і інколи забувають за ті обмеження, які би все-таки треба би було би мати і знати за них, тому що навіть надмірне вживання того ж алкоголю, чи тої ж ковбаски, різної печені, різних солодощів, які ми любимо так по-нашому місцевому західняцькі спекти смачні пляцки, торти і так далі. І тому це вже починається таке перевантаження як і шлунку, так і підшлункової залози.
Медики радять після посту помірковано вживати страви, тим паче оковиту. А у разі болю негайно звертатися до лікарів, оскільки часто це може бути проявом гострого запалення підшлункової залози.
Треба бути в цей час трошки таким обачним і трошки поміркованим. Тобто не старатися зразу ж в перший день інтенсивно почати святкувати. Поєднувати, наприклад, ті ж м'ясні страви, але більше і овочів, тим більше зараз вже така пора, що овочі з'являються. Старатися більше пити напоїв неалкогольних, це і узвари, це різні компоти, відвари і так далі. Тобто таке надмірне споживання алкоголю і таких важких, як ми любимо називати, продуктів харчування, звичайно, що воно дає потім нам такі не дуже бажані наслідки.
І ще поїздки за місто на пікніки та шашлики часто викликають отруєння, надмірне вживання їжі, розлади травлення.
Варто в першу чергу вживати чим менше багатокомпонентних страв. Наприклад, якщо ми говоримо, що люди будуть готувати там салат олів'є з майонезом, то варто його заправляти безпосередньо перед подачею на стіл і не робити його в великій кількості для того, щоб не дати можливості розмножитися мікроорганізмам. Якщо люди будуть виїжджати на природу, то пам'ятати про те, що в першу чергу має бути якась безпечна вода або вологі серветки, якими потрібно мити руки до того, як ми нарізаємо канапки, ну і перед тим, як ми починаємо їх їсти.
Епідеміологи також нагадують про гігієну на пікніку, адже брудні руки і продукти, порушені під час приготування і зберігання, легко можуть спричинити негаразди.
Смажити м'ясо треба достатньо, оскільки є небезпека в непросмаженому м'ясі заразитися і такими збудниками, наприклад, як сальмонельоз. І пам'ятаємо про те, що ще існують глисти, які також можуть передатися через недостатньо просмажене м'ясо. Ну і коли ми беремо з собою на природу якісь салати, якщо ми сидимо на сонечку, то треба спожити їх чим раніше, оскільки, перебуваючи на природі понад 2 години, любі готові страви можуть просто за цей час зіпсуватися, і людина також може захворіти.
Також традиційно тривалі вихідні дні люди використовують для роботи на дачах та пораються на городах. Лікарі просять усіх не забувати про правила безпеки.
Люди беруться до якоїсь роботи, тобто вони користуються механічними засобами, як то пила, популярна в нас болгарка, також плуги, трактори, ще щось таке. І, відповідно, рівень травмування трохи зростає. А також от таку весняну літню погоду, коли тепло, люди більше займаються своїм дозвіллям і зловживають алкоголем під час дозвілля. І якраз оці такі травми, вони є, як правило, найчастіше.
Не рідкість цей сезон і падіння людей з висоти дерев. Медики просять у всьому мати розумну межу, а у разі травмування надати допомогу, наприклад, при порізах звернутися до травмпункту.
Перша допомога, звичайно, що промити рану, чим можливо, розумієте, не використовувати чогось такого, знаєте, от яке містить велику кількість там насичене спиртом або йодом, тобто, або якщо використовувати, то в ощадній кількості, а не такій кількості, от, тобто виливаючи, припустимо, флакон йоду на рану, ну таке дуже багато, тобто вони тим самим досягають опік шкіри. Ну і поставити асептичну пов'язку, тобто пов'язка, яка би не дозволяла більше доступати якимось мікробам в рану. А ну і останній етап – це звернутися за кваліфікованою медичною допомогою.
Хворі люди на серце і судини мають загострення станів саме навесні, особливо коли навантаження, тому варто берегтися гіпертонікам. Часто таке геройство закінчується інфарктом і, на жаль, навіть летально, кажуть в інфарктному відділенні Львівської лікарні швидкої допомоги, де в день запису інтерв'ю якраз не встигли врятувати життя одній пацієнтці через її зволікання.
Жіночка, працюючи на дачі, болі появилися в неї на протязі години. Вона терпіла ці болі на протязі години, болі не проходили, старалась, вона знала, що в неї проблеми вже з сердечком, старалась собі медикаментозно допомогти, брала нітрогліцерин, болі не проходили, і вже її доставили до нас вже вкрай важкому стані, в кардіогенному шоці, як ми говоримо, з величезним пошкодженням м'яза серцевого.
де ситуація дуже складна.
Найчастіше провокатори проблем з серцем і судинами – напружена праця, особливо в нічну зміну, або ж із супроводом частих стресів. А гіпертонічні проблеми під час роботи у полі чи городі – взагалі класична картина.
90% це стресова ситуація. Раз. Великий процент має місце в людей, які перевантажують, тобто нічні якісь навантаження, це особливо шофера дальніх таких поїздок. І друге, люди, які зараз дуже почали яро дійсно навалюватися на сільськогосподарські роботи. Багато моментів, які можна попередити. Особливо, коли йде навантаження, як і психологічне, фізичне, і особливо, коли міняються і погодні наші всякі умови.
Олена Михайлівна Лук'янчук потрапила до лікарні не вперше. Це вже третій інфаркт і все через напружену роботу.
Проблемы с сердцем у меня давно,
Проблеми із серцем в мене давно, ще змолоду мала серцево-судинні недуги, а потім перейшло в гіпертонічну хворобу.
еще в молодости. Ну, сердечно-сосудистая гипертония.
То до лікарні потрапила, бо, звичайно, забагато працювала. Я звертаюся до всіх, особливо до жінок, трохи себе любити і берегти, щоб попередити такі моменти, які до лікарняного ліжка приводять.
Предупредить вот такие моменты, что уже к больничной койке прикованный.
І всім добра і здоров'я.
И желаю всем добра и здоровья.
Тому кардіологи закликають не ігнорувати будь-який дискомфорт в ділянці серця, звертатися, це часто допомагає уникати інфаркту і серйозних проблем.
Це є біль, це є пекуча, не завжди біль така, як ми розуміємо в нашому розумінні біль, а це може бути просто дискомфорт, це може бути пекуча біль, це може бути розпираюча біль, це може бути нехватка повітря. Це треба попередити. Якщо людина дає фізичне навантаження поза межами міста, вона повинна мати з собою в аптечці препарати, які є від гіпертонічного тиску, раз, препарати, які зменшують інтенсивність болів, це є препарати нітрати. І як можна швидше, не чекати, коли стане легше, все-таки звертатися за медичною допомогою. І життя показує, що людина, якщо вчасно звертається, зараз є сама сучасна можливість допомагати людям, не дивлячись на всякі фінансові моменти в нашій державі, допомагати людям. Тому ми дуже просимо вчасно звертатися.
А ще, нагадують медики, варто не забувати про правильний прийом ліків у таких випадках.
Якщо людина не знає, який в неї тиск, а тиск часто буває і невисокий, коли вже стається якась катастрофа в м'язі серцевому, як правило, фракція падає, сердечко ослабіває, і тиск може бути низький. В таких випадках не можна приймати нітрогліцерин. Нітрогліцерин – то дуже серйозний препарат, який допомагає, якщо його доцільно прийняти, і може наробити біди, тому що якщо ми ще більше знизимо тиск, харчування погіршується м'яза серцевого, тому ми маємо великі ускладнення в таких пацієнтів.
Також людям з гіпертонією не можна бути на сонці, бо це також розширює судинки і відбувається великий приток крові до серця, і потім можуть статися проблеми.
У наступній нашій програмі ми поговоримо про варикозну хворобу вен. Це дуже актуально у передвідпочинковий сезон. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.